Я хочу тепер дві кістки. Мене не цікавить. Ми, ми що домовлялись? Що в стопі, значить, кісточку якусь назвем трапеція. І що по ітогу? Таранна? Ну серйозно. Я, я вже втомився оце дивитись, оці круглі отвори, значить, грушеподібні. Значить, у груші є своє, значить, отвір, у мене немає. Та не пхайте ви мені той трапецеподібний м'яз. Не треба. Ми говоримо про кістки, да? Ну, всі геометричні фігури мають свої кістки, я не маю. Все. Ні. Ми зараз, значить, кість, ми зараз тут дві кістки назвемо. Як назвемо? Ну, одну, одну, мабуть, трапеція, а іншу трапецеподібна. Да, це нормально, це нормально, тому що ви більше жодної кістки не назвали на честь мене, на честь мене. Значить, трикутні є, полулунні є, круглі всі, всі є, крім мене. Ні, давайте вже трошки поваги, да? Ну.